Роки юридичного стажу, тобто працювати на посаді, де є обов'язкова наявність вищої юридичної освіти, і скласти іспит, який дає право на заняття адвокатською діяльністю, і після того стажуватися півроку у адвоката, який відповідно має право на те, щоб стажувати осіб, або рік відпрацювати помічником адвоката. Тобто ви розумієте, що навіть на законодавчому рівні на сьогоднішній день неможливо, просто отримавши диплом юриста, піти отримати посвідчення адвоката і вже здійснювати захист або представництво осіб. Що стосується взагалі, ну, специфіки діяльності. Насправді, з одного боку, адвокатом, ну, якби плюси цієї діяльності, яка, власне, мене привабила після державної служби, це те, що ви самостійно розпоряджаєтеся своїм робочим часом. Але насправді це інколи, ну, тобто момент цієї відповідальності перед людьми, які до вас звертаються, і момент відсутності керівника, який би там сказав, що в тебе сьогодні вихідний, все, ти вже ні за що не відповідаєш, бо в тебе сьогодні вихідний. На жаль, ну, у нас немає такої можливості, тому що якщо дзвонить людина, це може бути вечір, ніч, ранок, там, не знаю, святкові дні, вихідні дні, їм вже потрібно, щось сталося, там, ну, зокрема, я практикую в галузі захисту під час кримінального переслідування, тобто в мене дзвінки, типу, там прийшли з обшуком 7 ранку, може я поспати хочу, а це ж нікого не цікавить, тобто треба збиратися, виїжджати. Якісь стаються інші події, там ДТП, просто затримання, які в нічну пору доби стаються. Потрібно, ну, якби це розуміти, все залишати свої справи, виїжджати і здійснювати захист, рятувати людину, як ми говоримо. Тому це є одна з специфік такої діяльності, що так, ви вільні, у вас немає, скажімо, керівника, у вас немає там якогось внутрішнього трудового розпорядку, але виключно від вас залежить те, чи ви будете належним чином виконувати свої обов'язки як адвоката перед клієнтом, чи ви будете мати ту клієнтську базу взагалі, і чи ви будете достатньо заробляти коштів від того, наскільки ви віддаєтеся цій професії. То попри те, що власне, немає такого нормованого робочого дня, але часу займає дуже багато. Тому що я от, скажімо, маю зараз колег, яких, так би мовити, з моєю допомогою вони вийшли в світ, і я їх вчив тому, вони: ой, багато роботи, багато роботи. Кажу, ви ліниві, працюйте, ну, що значить я устала, там, ой, вже до мене ввечері позвонили, ой, там в мене вихідні, ой, там в мене є дві справи впроваджені, то не давайте мені третю, бо я вже не справляюся. Не має такого бути. Якщо ви націлені на розвиток, якщо ви націлені на те, щоб заробляти достатньо коштів, щоб люди розуміли, що якщо, ну, як би там не було, у нас же ж цей, скажімо, момент зустрічати по там якомусь зовнішньому вигляду, він все рівно залишається. Тобто, разом з тим, презентуючи себе як адвоката, і якщо вартість ваших послуг, відповідно, вона не є там найнижчою і там, можливо, вище середнього рівня, то людина має бачити, що ви виїхали до неї в гарному настрої, там, з посмішкою, там, нормально одягнені і, відповідно, працюючи, паралельно працюючи, людина розуміє, за що вона платить кошти. Що стосується взагалі часу, скажімо, да, який витрачається на те, щоб постійно бути, постійно слідкувати за тими змінами, які в законодавстві, це фактично постійне навчання. Тобто те навчання, яке ви зараз проходите, це абсолютно, ну, скажімо, така форма легка і мінімальна, яка може бути. Тому що коли ви будете розуміти, що саме від вас, у вас немає там вчителя, керівника, ще когось, а виключно від ваших знань залежить те, як ви допоможете чи не допоможете клієнту. Плюс від цього залежить ваш заробіток, плюс від цього залежить ваша реклама, тому що якщо ви не допоможете одному, другому, третьому, то потім ніхто до вас звертатися не буде, тому що скажуть, не потрібно все рівно чого, не можете допомогти чи не орієнтується. Тобто постійне навчання і постійне, скажімо, відслідковування позицій. Верховний суд у нас дуже класний, можна прийняти замовлення від клієнта з однією правовою позицією, а під час судового розгляду вона зміниться і <laughs> не вийшло. Тому постійне, постійне навчання. Що стосується взагалі кроків, так, які потрібно зробити. Ну, перш за все, це потрібно любити. Знаєте, що якщо ви будете займатися улюбленою справою, то ви ніколи не будете працювати. Є такий вислів. То я, в принципі, не вважаю, що я працюю. Я просто займаюся. Я займаюся адвокатською діяльністю, тому що я це дуже люблю. І воно мене, в принципі, навіть коли я фізично заморююсь, все рівно воно не змушує для того, щоб прийняти рішення про якусь зміну професії. Тому виключно, якщо хтось відчуває такий поклик, має зрозуміти, які є законодавчі підґрунтя для того, тобто здобути юридичну освіту, пропрацювати 2 роки юристом, далі можна собі обирати той напрямок, в якому ви хочете практикувати. Дуже важливо насправді обрати напрямок діяльності, той, який вам ближче. Тому що, ну, можливо, є спеціалісти, класні спеціалісти у всіх галузях права. Однак я все-таки більше переконаний до того, що орієнтуватися, звичайно, можна у всіх напрямках, але практикувати, щоб якісно надавати правову допомогу, потрібно, ну, в кількох, можливо в одній. Тобто, якщо людина там здійснює якісно представництво в інтересах осіб там в цивільному судочинстві, то відповідно вона вже там не настільки якісно буде в криміналі, чи там в господарській, зовсім інше судочинство. Ви по галузям вчите, так? Адміністративне, господарське, цивільне. З 2018 року, пам'ятаєте, прийшла реформа і представництво інтересів в судах, в принципі, крім малозначних справ і ще там якихось, можливо, Неля Петрівна пам'ятає, яких <laughs> здійснюється виключно адвокатами. Тобто, якщо раніше, до 2018 року, дуже багато, скажімо, було варіантів для юристів, маючи диплом, піти зробити доручення від людини і собі займатися діяльністю, то з 2018 року наші законодавці вирішили, що має бути монополія адвокатури і виключно адвокати мають представляти інтереси в судах по різним інстанціям. Що стосується адміністративного, зокрема, от взяти адміністративне оскарження дій бездіяльності суб'єктів владних повноважень, податкова служба, яка до вас дотична, виконавча служба, інші організації, охорона праці, які, так би мовити, слідкують за дотриманням суб'єктом господарювання різних норм, але інколи вони трактуються по-своєму. От я, попрацювавши в податковій, зрозумів, що у нас, на жаль, чомусь так система побудована, що нараховують різні штрафні санкції або донараховують податкові зобов'язання тим суб'єктам господарювання, які дійсно працюють, які мають найманих працівників, які мають основні засоби, які сплачують мільйони податків, але давайте ми ще донарахуємо кілька мільйонів, ну він ж працює. А ті, хто, скажімо, продають уявні, там, не знаю, мільйони тонн вугілля або палива з точки А в точку Б і на цьому заробляють теж мільйони, але в них немає ні найманих працівників, ні офісу, нічого, то, в принципі, ну, що ж їх штрафувати, нема кому платити. Ось, тому це мене теж дуже обурювало, працювавши в податковій службі, коли я розумів, що це, ну, так не має бути, а позиція керівництва, хоча в дорученнях, які були нам видані керівництвом, було зазначено, що ми маємо право відмовитися від позову, да, там, визнати позов, не подавати апеляційну скаргу чи визнати її, однак, звичайно, цим користуватися не можна було. І мене це обурювало, от коли приїжджає адвокат, представник в костюмчику, собі зайшов в засідання, виграв справу на кілька мільйонів, сів в автомобіль і поїхав. І ми з маршрутки з портфелем <laughs> тягнемо ту справу до суду, <laughs> потім з суда назад приїжджаєш, голодний, 30 гривень, скільки було відрядження, здається, Да. Командировочних отримав 30 гривень. Все, щасливий державний службовець. Ось. Ну, такі певні речі спонукали до того, щоб все-таки відійти від державної служби і працювати на себе. Однак, зверну вашу увагу, що робота, тобто в будь-якому випадку для того, щоб стати адвокатом, потрібно 2 роки юридичного стажу, і будь-яка робота на державній службі, ну, не тільки на державній службі, яка дотична з державною службою, робота в прокуратурі, в суді, в міській раді, в юридичних відділах, вона допоможе вам зрозуміти різницю між теорією і практикою. Тому що насправді, коли я прийшов працювати в юридичний відділ в нашій податковій, то все теоретичне навчання, воно абсолютно не допомагало в роботі. Теоретичне навчання, воно формує, скажімо, певне бачення, формує вміння працювати з нормативними документами і формує, можливо, таке, знаєте, бажання якоїсь наступної професії чи можливість визначитися, ким ви хочете бути. Однак, насправді, теорія від практики дуже відрізняється, і навіть при змінах, от, прийняли якийсь нормативний документ. Зараз актуальне питання з травня місяця по відстрочці від мобілізації, по всім цим мобілізаційним моментам є нова постанова Кабміну, якої не було, є зміни. І ми, практикуючі адвокати, які, в принципі, працюємо з цим, ми теж збираємося, такі зробимо, типу, наради, думаємо, як, хто як розуміє той абзац, які документи потрібно подавати, хто як розуміє подачу тих документів. Тобто, лише з того моменту, як ви безпосередньо розпочнете впроваджувати в життя якісь інструменти і механізми, які ви вважаєте за потрібне для своєї роботи, ви зрозумієте, працюють вони, не працюють, чи потрібно щось змінювати. І це стосується кожної галузі права. <clears throat> Може, щось хочеш сказати? Ні? Я на одному.
Може, вам водички дати?
<laughs> Ну, просто в якому напрямку далі нам <laughs> в якому напрямку далі нам, ну, нам спілкуватися? Про що вам розказати по галузям, як якісь, не знаю, як я здійснюю захист, як
А можете розказати вашу найважчу справу?
найважче не можу, тому що в мене <laughs> кожна справа важка. Пляшечки. Ну, насправді, ви знаєте, найважчі справи це скоріше перші справи. Тому що, ну, зверніть увагу, ще чим відрізняється от робота адвоката від роботи, ну, до прикладу, в структурі правоохоронних органів. Це мені ближче, просто тому я про це буду говорити. Відбувається якась ситуація. Ну, візьмемо, коли там позавчора затримали на території епіцентру там одного з посадових осіб.
Відбувається затримання. Тобто є особа, яку затримують, там 3-4 чоловіка оперативних працівника, експерти, кілька слідчих, ще їхні керівники, ну так чоловік з 10 різних організацій, там Служба безпеки, управління стратегічних розслідувань, слідчі управління. Вони всі роблять одну роботу. Тобто їхня задача задокументувати там, ну, в даному випадку там, отримання хабаря і затримати людину. Якщо виїжджає адвокат, от я виїжджаю, я один, їх 10, вони теж з вищою юридичною освітою, вони теж попрацювали певний час у структурі правоохоронних органів, і я. Тобто тут потрібно, по-перше, ну, зберігати якийсь спокій, щоб не розгубитися. По-друге, чому я кажу, що найважчі справи перші? Коли це вже в тебе там 10-й такий виїзд, ти зовсім інакше сприймаєш. Коли це перший виїзд, то, звичайно, є хвилювання, звичайно, намагаєшся там не забути, що робити, і в результаті все рівно забуваєш. Тому все приходить з досвідом. Однак, насправді, роль адвоката, вона досить важлива саме в тому, що ви, будучи адвокатом, ви маєте бути настільки професійним, настільки знати їхню роботу і свою роботу, щоб змогти по мірі можливості або допомогти цій особі одразу, або одразу з моменту вступу в справу для себе вже здобувати якісь, скажімо, докази або документувати там відсутність доказів для майбутнього захисту. Тому що є такі речі, що від вашого рішення, типу прийнятого зараз, буде залежати вся наступна справа. От особу затримують там з наркотиками в кишені. Приїжджають працівники поліції і кажуть, ви даєте наркотики, ми проводимо огляд місця події, ми особу не затримуємо. Не видаєте, ми затримуємо, обшукуємо, забираємо в ІТТ. Ну, от я маю вирішити, як нам краще, чи людина їде в ІТТ, бо я знаю, що, наприклад, що в нього наркотики, буде експертиза, він буде триматися під вартою, чи оглядом місця події вилучать, і він буде на свободі, до прикладу, допоки там буде та підозра. Ну, тобто тут в кожній ситуації.